Свинота, кажіть всім привітос. А? Бігом построїлися і кажемо всім привіт. Ну, необразовані у мене свині. Ну, буває, так що прийдеться хазяїну за них говорити. Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні, слава нашим захисникам. Рішив зняти коротесенький відосик по основній тематиці. Тематика наша, яка була на нашому каналі, це домашнє господарство. І в першу чергу це свинарство. І така є тематика, чого в одних людей у півроку там 120, в одних там у півроку 150, а в одних півроку 60. Ну, по-перше, все залежить в першу чергу від генетики свиней. У мене немає тут супер-супер генетики, є така шелудьківська непонятна дворова, от, намішана, да, але ми знаємо, хто з ким, коли і навіщо. І ще замітив, що вони у мене, ну, не дуже зараз стартують під мамкою. В основному хороший старт іде після, вже тако туди, після 2 місяців. Ну, після відлучки і в цьому періоді, вже коли йде, от іменно вже переводимо на відгодівлю. От, чомусь є такі моменти. Але є поросята, які ростуть швидше, є які ростуть медленніше. Це все залежить правильно від тої ж самої генетики. О, тобто хто з ким схрещений і в яких це було лініях. Так що, друзі, от якось так. Але є багато людей, які там хейтять, які щось питаються комусь доказати. Я хочу наоборот сказати, і моє так бачення було створення мого каналу, показати людям, що можна в селі жити за рахунок домашнього господарства. Я не ставлю це як бізнес там конкретний, а ставлю те, щоб людина не їздила, наприклад, десь кудись на роботу за ті ж самі 30-40 тисяч гривень, чи 20 навіть, а може хтось і за 15 їздить. О, щоб могла ці гроші заробляти вдома на своєму домашньому господарстві. Але тут можна як і заробити, так можна і прогавити. Так що фактори тут є. Скупий два рази платить. І є також багато моментів, коли люди там говорять, от свиня, сало із комплексу чи сало домашнє. Я вам скажу секрет, я вже повторювався неодноразово. Спілкуюся не з одним перекупом. Раніше спілкувався з багатьма, зараз, ну, теж є моменти. То я вам скажу одне. Нема різниці, де куплене порося, якщо його вдома посмалите, тому що заводські свині, тобто з комплексу, їх ніхто не смалить, їх ошпарюють на бойнях. Тобто це трошки інший процес обробітку. А в домашніх умовах висмалюють горілкою. Це є традиція, це є українське справжнє сало. Да, є там деякі організації, які замовляють, щоб свиней тримали 200+, Які продають салом, але у них також забій проходить, іде таким самим методом, як і на всіх бойнях. Іде забій по конвейеру, обезкровлення, шпарчан, обшкрібають, але знімаючи шкуру, її потім охолоджують, а потім вже на таких цапиках досмалюють, як шкуру. Так що от такі моменти, не знаю, комусь це буде цікаво чи ні, але от такі моменти є. По живій вазі <clears throat> я одну свинку вчора, позавчора продав кабанчика моєму товаришу, тому що попросив, у нього там збій вийшов у програмі, звати його Жирик, він армянин, який займається реалізацією свиней. От, в Баришівці багато хто його знає, він допомагає нашим волонтерам також. От, то що я вам скажу? Я продав по 90 гривень, але він би мені дав би і по 95. Але все залежить від свині. От дивіться, от у нас свинки невеличкі, от, ну вони то 30 плюс. Зараз вони, якщо будуть їсти, то все буде добре. Але зараз у нас йде жара, і чуєте, да, вентилятори жужжуть. Хай вони правильні, неправильні, але мені знаходиться тут комфортно. Значить, що? Свині у нас будуть їсти, будуть пити, і їм буде нормально. Тобто вони будуть рости. Бачите, малеча також у нас все нормально. Там у нас відкрите окно, знята поставлена сітка, там відкрите і там відкрите. А з противоположної сторони у нас працюють витяжки. Тут у нас мамочки, їм також комфортно, нормально. Якщо ви присідаєте і вам тут комфортно, то значить і пацманам буде комфортно. Навіть в літній період часу наші пацмани маленькі ховаються. На днях вже будемо відлучати, тобто збереженість 100%. О, живуть вони отут, тут у них є водичка, оп, є водичка і є предстартовий комбікорм. Мазуха в нас така дама постійно у нас кричить. От, спарована чи ні, це її дві дами. Відсадили ми їх на свиноматок, але поки пропускаємо, тому що є свої моменти. Тут у нас мазухин виводок також уже на дорощуванні у нас тут стоїть. От, був там у нас один додік пропав. Ну, <clears throat> не буває так, що все прикольно і чітко. Це у нас від ландраса. Тобто такі поросюшки, ще двойку треба нам віддати. Так, я продав по 90 гривень, але я вам скажу, діло не в тому. Можна продавати. По 90 гривень теж хороший результат, але суть питання в тому, що бути незалежним, це треба набити свою клієнтську базу, різати там навіть двоє поросят у місяць під своїх клієнтів і все буде добре. От, але для цього треба також создати умови. Так що отакі ось ми ріжемо і будемо різати. Теж вентилятори працюють, це затрата, енергоресурс, але поросята лежать, все чинчинарем, не хекають. І для цього діла ще було таке запитання, я дивився там в Тіктоці, от, Не мене, правда, запитували. Тут теж, там трошки вікно відкрите, тут трошки відкрите. Це у нас іде сюди на вдох, ті йдуть на видих. Двері, в принципі, краще не відкривати, або якщо навіть і міняєте направлення, то можна тако до половини. Так як у нас тут більш відгодівля і тут більший проток треба кисню, то ну, таким методом, бачите, воно теліпаються у нас мухоловки. Мух теж, бачите, на поросятах, в принципі, нема. Як боремося? Це в першу чергу липкі стрічки. Найефективніший метод – це липка стрічка і суха дезінфекція, ну, яка розсипається білого кольору. Ми мішечок беремо і засипаємо в неділю. По-перше, це свіжість. Бачите, теж у нас все стоять. Теж це проти правил. На розбивання, от, розбиває повітря. І поросятка, бачите, якби було жарко, ніякий хрен би не сидів би тут в кориті. Поросята їдять, а якщо їдять, значить ростуть. Ну і ще на те ж запитання, чому в одних 120 кг, в одних 160, а в одних взагалі не ростуть. Ну, по-перше, бо вони, може, умов нема і не їдять. А по-друге, Мазуха, не кричи, все залежить від кормової бази. Навіть на домашніх харчах знаю людей, люди вирощують свиней також за короткий період часу до дуже хорошої ваги. Чого? Це в першу чергу хороша генетика, <clears throat> ну це не дуже хороша генетика, але ростуть. О, це хороша генетика і кількість корму, і <clears throat> якість корму, тому що є ще поглинають свині кількість їжі навіть на рідких харчах, на домашніх, коли там варять кашу, і хтось каже, що це набагато краще. Ну, люди навіть не вникають, що це таке і з чим його їдять, але хай це буде так. Хай кожен залишиться при своєму. Всі, хто годували комбікормами, так і годують. Хтось то також міняє свої позиції, бо комбікорм це навіть та й горох, пшениця, ячмінь змішаний, це вже буде комбікорм. От. А з вітамінними добавками то взагалі шикардос, тому що максималізує усвоювання його. Ну то ми не будемо про цю велику матерію, а також ті БМВД, які є стандартна лінія, преміум лінія, з чого вони зроблені, яка кількість там білку, амінокислот і ферментів. Так само і домашня їжа. Як ви зварили ту кашу, з чого ви її зварили? Ви зробили об'єм, зварене буде краще усвоюватися. Але були такі випадки, що свиня, каже, в мене з'їдає зранку один кабан, два відра Оцих 15-літрових наколочених. І в нього кендюх, що це просто капець. Об'єм желудка, тобто свиней, судили раніше при селдепії по об'ємам желудка. Якщо вона могла з'їсти чимало за сутки і якісного корму, то вона виростала якнайбистріше, тому що в неї, ну, і перероблялося це все діло. Ну, от якось так. Ну, а в нас животів, бачите, їх в принципі немає. Вони маленькі. От, і кендюхів як такових немає. І коли людина ріже по виходу, наприклад, отаке порося, ми вже неодноразово знімали. І чому, наприклад, коли до мене телефонують, от, ну, той самий же Жирик, він знає, що це за порося. Тут буде хороший виход, не буде того кендюха. От. <clears throat> Не буде тих непонятних там, скільки то там кілограм жижі тої. Так що, бачите, животів як такових немає. Свиня така з'їдає за добу, там, щоб нормально себе чухати, там 3 кілограма, 4. Ну, якщо з'їсть більше, то буде більший прирост. Тому що ділі вже в нашому, коли ми даємо сухим кормом, по-перше, це краще в літній період часу, що воно не закисає. І ми без зволоження, у нас водичка окремо. Хтось використовує це, ну, кормушки Гроба, вони йдуть з зволоженням. Класні кормушки, але я використовую гранулу і мені краще так. Гранула — це також термічна обробка. Научно доказано, що це краще, ніж просто сипучка. Ну, але ми нікому нічого не доказуємо, ми показуємо, як у нас і в такий тяжкий період часу нам наоборот треба об'єднуватися і вчити, ну не вчити, а ділитися інформацією, бо коли чують слово там "ти мене учиш", то починають біситися. Показувати приклад, і, можливо, хтось візьме той приклад із вас і залишиться в тому селі і буде працювати. Тому що якщо ти пішов робити на дядька і немає різниці, там 15, 20, 30, 40 тисяч зарплата, то треба працювати і треба їздити. Ну, от якось так. І я думаю, що завжди краще бути підстрахованим і працювати в плюсі. Понятно, це час, це ризики. Але на сьогоднішній день, навіть при такому зерні, при великому, і при цій ціновій політиці 90 гривень за живий вес, і мені, звісно, вигідніше продавати м'ясом. Ну, все може бути, і в житті є сюрпризи, може прийдеться все продати, а можливо, прийдеться по-іншому працювати, тому що це життя. І я тільки хочу подякувати нашим захисникам за те, що дають поки можливість таку працювати От, і купляти якісь копійки з цього маю можливість підтримувати і свою дитину, і інших. І ще й паралельно маю можливість підтримувати наших захисників. Ми не перестали працювати в підтримку наших хлопців. Ми як працювали, так і працюємо. І сьогодні ми відігнали авто, бо робили коробку, поставили, є моменти на Яготин, а сьогодні неділя. Тобто спілкуємося, працюємо і будемо працювати, поки в нас є паралельно час і можливості це все діло робити. Ну, на жаль, є моменти, коли ставлять якісь палки в колеса. Ну, але ми, думаю, будемо крутити педалі далі і будемо рухатися, бо світ не без добрих людей. Ну, а поки така невеличка лекція по моїй роботі. Я також починав з величезного нуля і на це все діло потратив дуже багато років. І хто дивився мій і дивиться мій канал, то я розповідав, що оті труби, по оці труби, по ось от сюди, це був сарай перший. Ось отак. Потім був достроєний передок, потім був достроєний з хламу задок, а потім вже в період Ютуба вже ми достроїли оце крило, дві клітки. І може б достроїли б і хотілося переробити це, розгородити і оце зашити. Так временно, що временно, то постійно, просто під навіс. Так воно і залишилось. Тому що зараз якось не на часі використовуємо ресурс, який у нас є. Але багато факторів впливає на ці всі моменти. І от якщо я знаходжуся в сараї, мені добре, значить добре і моїм свинкам. Ну а ще казали, чи можна свиней купати. Різко, як буде різко, ну не можна такого зненацька виливати холодне відро води, коли вже свиня хекає там, да? А якщо робити, якщо у вас є оприскувач, можна його окремо купити, а можна зробити такий душик, от, такий мікро під потолком поставити, і воно буде розпиляти. Це нормально, я коли знімав, показував. Але ми, коли пік жарі, беремо і такого <clears throat> оприскувачем напроти такого вентилятора і пшикаємо, і зволожуємо повітря. Ну, буває на свиней пшикаємо, але саме головне, щоб не різко линуть на свиню відро холодної води. У мене колись таке було, у свині була теплушка, от, і я на неї вилив відро води, і у неї стало серце. Ну, такі моменти також бувають. Так що все можна в міру розумного. Так що працюйте, поки є така можливість, менше кого слухайте, все познається в порівнянні. Є святе правило, все познається в порівнянні. А яку породу свиней тримати? Найкращу. Це буде та порода, яка буде гарна для вас. Я мог би вже замінити 250 разів. І з Міщенком, можна так сказати, в хороших відносинах, і з Сергієм Стрілецьким. Але <coughs> Мої шелудьківські дворові мені подобаються по виходу, ну і по характеру, так що якось так. Ну і так як я кажу, що стабільність — це залог успіху. Да? Не завжди, що там треба тримати до останнього. Ми щось змінювали, щоб лінії не перехрещувалися, але і не завозили нічого зі сторони. Для того, щоб не привезти якусь заразу, яка ходить по колу. Так що, друзі, всім миру, здоров'я і добра. Тримайте господарство. Кращих свиней, чим ваші, не існує і не буде існувати. Ну, якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра, розуму. Підтримуйте один одного, об'єднуйтесь в команди. Життя <coughs> на даний момент дуже важке і суворе. Ситуація дуже пекельна на ЛБЗ. А чим більш вона пекельніша, тим люди стають більш лояльними. Так не можна. Ми так не вистоїмо. Кожен повинен щось зробити. І я нікого не повчаю. Я просто спілкуюся, щось роблю і бачу. А моментів є дуже багато і різних. Так що всім па-па, всім миру, здоров'я і добра. Дякую нашим ЗСУ за таку можливість, що маю можливість тримати, смакувати, допомагати. Ну і мені це подобається, ще й навчати. А навчати хтось скаже, що ти можеш, двоєчник, навчити? Да телефонують люди, телефонують. На жаль, не завжди є час, але телефонують в підтримку, про консультації. І зараз за це дуже важко з опоросами, якщо немає умов. Навіть з такими умовами, як у мене, начебто на сьогоднішній день було б класно, але все одно, коли у свинки температура, не доведе Господь, звісно, трошки печаль, біда. Так що така у нас ерунда. Так що, друзі, чекайте, чекайте. Я думаю, якщо все буде добре, на днях ми будемо робити помаленьку, зробимо контрольний коп лімонки, якщо вона лімонка і ви напишете, як мене дрюкнула картопля України. І зробимо остальних там Гала, Сора і Венетта, сама головна Венетта. Ну, це вже не натягнули, там точно вони є, ці сорти. Так що будемо робити контрольний коп, дивитися, що там у нас зав'язалося і прив'язалося. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі. Всім пока-пока.